Це не таємничі ритуали, не магічне дійство. Копати мерзлу землю під снігом серед ночі беруться не заради розваги. За якийсь час копачі натрапляють на страшні речі: чоловіче взуття, одяг, а далі саме людське тіло. То сімдесятидворічний місцевий житель, який пролежав у землі майже тиждень.
До свого старенького батька у село Якушинці старший син приїхав на свята. Але ні вдома, ні у сусідів свого родича не знайшов. Кинувся нишпорити по обійстю, як раптом його увагу привернула протоптана у снігу стежка. Вона вела у самісінький край городу, де була свіжо скопана земля. Чоловік припустив найстрашніше і викликав поліцію.
Оглянувши тіло, експерти зрозуміли – це вбивство. Жертву зарізали, поціливши у самісіньке серце.
Як пояснив підозрюваний, що наніс декілька ударів в область серця ножем.
То хто ж він, цей душогуб? На слід ймовірного вбивці вийшли дуже швидко. Дідусь жив разом із молодшим сорокачотирирічним сином. Той частенько влаштовував сварки та бійки.
Як пояснив затриманий, що в них неодноразово були конфлікти з батьком за те, що він зловживав спиртними напоями.
Того вечора Іван повернувся додому добряче на підпитку. Батько почав докоряти синові, що той якось неправильно живе. Просив його взятися за розум, покинути пити і влаштуватися на роботу. Такого виховання чоловік не стерпів і вхопився за ніж.
Чоловік у всьому зізнався, але виправдовується. Мовляв, батько першим накинувся, а він лише оборонявся.
З сокирою зразу мене. Він мене лупанув, я ще ж на, на стакані був. Я що взяв, що зміг і... Бо ж він би мене добив би, мабуть, взагалі.
Коли зрозумів, що батько мертвий, чоловік повантажив тіло на возики і повіз у кінець городу, де й закопав, аби приховати вбивство. Тепер виховуватимуть непутящого сина у спеціальному місці. На добрі півтора десятка років він може потрапити до в'язниці.